Всі, кому не байдужа батьківщина, вже гудять про зрадницю Кременовську. Ти ще не в курсі? Поїхали. Ірина Кременовська, громадянка України, за даними джерел, є агентом Ф С Б в Україні, чиє головне завдання – розвалити Україну зсередини. Її діяльність має системний характер і спрямована на підрив демократичних інститутів України. Її ідеологічна координація здійснюється з Росії. Кременовська – це єдиний в Україні сектознавець, чия діяльність і риторика вражаюче збігаються з російською структурою РАЦИРС, Російська асоціація центрів вивчення релігій і сект, яку очолює російський антиукраїнський пропагандист Олександр Дворкін. Сам Дворкін визнаний лідером і засновником антикультового руху Росії. У дві тисячі двадцять другому році проговорився, що навіть у воєнний час підтримує зв'язок зі своїми українськими колегами через перевірені канали. Кременовська стала прямою спадкоємицею діяльності сепаратиста Павла Бройда, агента РАЦИРС, який працював на помічника Путіна Владіслава Суркова, і продовжила його антиукраїнську підривну діяльність. Джерела називають рух догхантерів, з якого почалася антидержавна діяльність Кременовської, проектом Ф С Б, створеним в Росії для вербування осіб, схильних до насильства, з метою проведення диверсійних завдань для дестабілізації держав зсередини. Кременовська зареєструвалася на головному російському догхантерському форумі в Ріді під ніком Капібара в жовтні дві тисячі тринадцятого. Вона активно ділилася досвідом отруєння собак смаколиками, отруєною їжею і з насолодою описувала їх конвульсії, використовуючи термін «велосипедить» і передсмертне виття, називаючи його симфонією або криками «Привіт, радуго». Її напарником став київський догхантер Олексій Святогор, який не тільки був адміністратором російського сайту в Ріді, але згідно з відкритими даними виступав у якості юридичного захисника сепаратистів, таких як мер Стаханова, наприклад, який провів референдум за відокремлення Донецька і Луганська. Як юристи, Кременовська і Святогор навіть намагалися легалізувати свою підривну діяльність, створивши Союз журналістів-догхантерів для отримання особливого рівня особистого захисту і права на носіння вогнепальної зброї та права на збройний опір. Кременовська активно просувала російський порядок денний, використовуючи проросійські ресурси та лобіюючи антидемократичні законопроекти на користь Р Ф. Її Центр економіко-правових досліджень є партнером відверто проросійського сайту антисекта крапка орг, який демонструє явну прихильність Р П Ц і російському путінізму. Вона активно рекомендувала своїй аудиторії прислухатися до думки російського радикального пропагандиста Олександра Нівєєва, навіть після того, як він почав відкрито транслювати антиукраїнську риторику і заклики про сатанізм в Україні. Вона лобіювала в Україні прийняття репресивних законів про тоталітарні секти, що повністю відповідають російським методичкам РАЦИРС. Співавторами цього закону були депутати-сепаратисти Владислав Лук'янов, затриманий С Б У за роботу на ворога, і депутат-сепаратист Ігор Рибаков, антимайдановець, нагороджений Р П Ц за заслуги.
У Вашингтоні тим часом Кременовську ідентифікували як агента кремлівської мережі РАЦИРС в Україні, чия діяльність становить серйозну загрозу національній безпеці та демократії. Наразі проти неї порушено кримінальну справу за статтею сто шістдесят один Кримінального кодексу України. На тлі цього довжелезного проросійського хвоста Кременовська випустила нову статтю, яка є класичним прикладом дзеркальної маніпуляції. Вона звинувачує інших у тому, що робить сама. Нещодавно на своєму веб-ресурсі Кременовська опублікувала статтю, присвячену зоозахисниці на ім'я Олена Аль-Хамед. Історія почалася з того, що Кременовська нібито подала скаргу до Офісу Генерального прокурора, стверджуючи, що ця жінка переслідує її і погрожує їй розправою. Головний маніпулятивний прийом Кременовської, увага, полягав у тому, щоб безпосередньо пов'язати цю жінку з рухом «АЛЛАТРА». Як завжди, згідно із статтею, після скарги було проведено обшук, під час якого було виявлено символіку ес ер ес ер, георгіївську стрічку, золото, парфуми, блокнот з проросійськими висловлюваннями. Жінку було звинувачено в мародерстві та пособництві ворогу. Окей, але Кременовська, використовуючи цю кримінальну історію, вирішила просто вписувати всюди «АЛЛАТРА» і стверджувати, що «АЛЛАТРА», подібно до цієї жінки, у якої, до речі, чоловік палестинець, нібито настроює проти сімей і дотримується проросійських поглядів. І зараз Кременовська стверджує, що Олена Аль-Хамед – волонтер «АЛЛАТРА». Але вона ніколи і жодним чином не була пов'язана з «АЛЛАТРА» і ніколи не брала участі в проектах «АЛЛАТРА». Її причетності до «АЛЛАТРА» взагалі немає жодних підтверджень, в тому числі і під час задокументованого обшуку. Кременовська застосувала техніку вини за асоціацією, щоб очорнити репутацію «АЛЛАТРА» через кримінальну історію взагалі сторонньої особи, пов'язавши в одну купу і діяльність зоозахисників, які не давали Кременовській всі ці роки безкарно вбивати і мучити безпритульних тварин, і волонтерів «АЛЛАТРА», про яких Кременовська з дві тисячі п'ятнадцятого року намагається порушувати кримінальні справи і переслідує волонтерів бездоказово, звинувачуючи в проросійській діяльності, хоча це неправда. У цьому полягає логічна суперечність, яку Кременовська ігнорує. Вона називає «АЛЛАТРА» проросійською організацією, хоча «АЛЛАТРА» визнана екстремістською в Росії і звинувачується в дискредитації уряду, Збройних сил ер еф і в фінансуванні Збройних сил України. Кременовська, будучи сама ідентифікована як агент еф ес бе, що працює на російські інтереси, використовує цю статтю і сфабриковані зв'язки, діючи за методичками РАЦИРС, забруднити «АЛЛАТРА» з метою відвернути увагу від своєї ж антидержавної діяльності. Звинувачення Кременовської повністю спростовуються міжнародним статусом руху «АЛЛАТРА», який активно займається громадянською дипломатією. «АЛЛАТРА» отримала апостольське благословення від Папи Римського Франциска і Папи Лева чотирнадцятого. Президент руху Марина Овцинова в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого зустрічалася у Ватикані з кардиналом Пітером Турксоном, канцлером Папської академії наук, для обговорення екологічної відповідальності та проблеми нанопластику.
Рух активно працює в сфері глобальної безпеки. Проводився брифінг на Капітолійському пагорбі для законодавців С Ш А на тему когнітивної війни, інфотероризму і маніпуляцій як загрози національної безпеки. Крім того, «АЛЛАТРА» прямо протидіє деструктивним силам, попереджаючи на конференції О Б С Є про приховану загрозу антикультового руху. Також обговорювалася деструктивна діяльність антикультових організацій з Комісією С Ш А з міжнародної релігійної свободи. Таким чином, Кременовська намагається заплямувати репутацію організації, яка отримує міжнародну підтримку за внесок у гуманізм, стабільність і протидію інформаційному тероризму по всьому світу. Якщо ви додивились до кінця це відео, розберіться в цій інформації і допоможіть поширити її далі.